Виконуємо вправу 13 до параграфа 13 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентації PowerPoint 2019. Відкриємо презентацію вправа 12, яку ми створили під час виконання 12-ї вправи. Додамо до презентації ще другий слайд. І зразу виберемо макет слайда. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Слайди» відкриємо список «Створити слайд» і виберемо макет слайда, назва та вміст. У іншій версії PowerPoint даний макет може називатися «Заголовок і об'єкт». Там, де заголовок слайда, введемо назву «Зміст». Там, де текст слайда, введемо те, що є заголовками третього та четвертого слайдів, а саме «Розваги Мурчика» та «Раціон Мурчика». Тепер до даного тексту додамо гіперпосилання на слайди презентації. Тобто, коли ми натискаємо по тексту «Розваги Мурчика», автоматично переходимо на ось цей слайд. А коли натискаємо на «Раціон Мурчика», переходимо на четвертий слайд. Виділимо текст, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Виділяємо текст «Розваги Мурчика», переходимо на вкладку «Вставлення» та в групі «Посилання» вибираємо кнопку «Посилання». Зв'язуємо з місцем у документі, саме слайдом 3 «Розваги Мурчика». Окей. Аналогічно з усім. Тільки вже четвертий слайд «Раціон Мурчика». Окей. Давайте пересвідчимося, що працює. Запустимо презентацію, переходимо на вкладку «Показ слайдів» і запустимо зразу з третього слайду, з поточного слайду. Натискаємо по тексту. Перейшло. Бачимо, працює. Тепер на третьому слайду виберемо третій слайд, додамо кнопку дії. Додому. Для цього переходимо на вкладку «Вставлення», опускаємося донизу там, де кнопки дій. І нас цікавить кнопка дії на домашню сторінку. Клацаємо в нижньому правому кутку. У нас відкрилося вікно настроювання дії, і коли ми натискаємо по цій кнопці, нас потрібно, щоб перейшло не на перший слайд, як за замовчуванням, ось тут, а на другий слайд, там, де зміст. Для цього відкриваємо список і ось тут вибираємо слайд. І вибираємо конкретно другий слайд, зміст. Окей. Окей. Давайте перемістимо її ось так, перевіримо, чи працює. Натискаємо, бачимо, перейшли на зміст.
Скопіюємо кнопку дії з третього слайда ще й до четвертого слайда правою кнопкою по кнопці дії. У контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати», переходимо на четвертий слайд. І прямо там, де ескіз, правою кнопкою, параметри вставлення, використовувати кінцеву тему. В цьому випадку встановилося точно так само, як і на попередньому слайді, звідки скопійовано. Тепер запишемо нотатки для третього та четвертого слайдів. Виберемо третій слайд і натиснемо ось тут нотатки, щоб відкрилися нотатки. Бачимо нотатки до слайда. Введемо тут нотатку, наприклад, Мурчик полюбляє гратися. І на четвертому слайді Мурчик любить ковбасу та сметану. Нотатки додали. Тепер переглянемо презентацію в режимі доповідача, тобто, щоб було видно і нотатки. Для цього натиснемо комбінацію клавіш Alt F5. Бачимо, ось тут примітки зараз відсутні для даного слайду. Переходимо на наступний слайд. Отже, бачимо, нотатки є для доповідача. Мурчик полюбляє гратися. Бачимо, кнопки дії працюють, і гіперпосилання також працюють. Тепер створимо ще довільний показ презентації, щоб слайди йшли не по порядку. Для цього на вкладці «Показ слайдів» у групі «Початок показу слайдів» вибираємо користувацький показ слайдів та вибираємо довільний показ. Натискаємо «Створити». Нам спочатку треба, щоб йшов перший слайд, виділяємо його, додати. Далі четвертий, третій і п'ятий. Давайте назвемо ім'я показу слайдів, наприклад, Мурчик, щоб не називалося довільний показ, та натискаємо ОК. Давайте зразу переглянемо «Показати». Перший слайд, бачимо далі четвертий, третій, п'ятий. Другого зі змістом взагалі не було. Щоб знову переглянути даний довільний показ слайдів, аналогічно вже тепер вибираєте користувацький показ слайдів і Мурчик. Якщо спочатку, то будуть всі слайди.
Ну і залишилося ще зберегти презентацію у власній папці Файл, зберегти як, огляд. Зберігаємо у власній папці, вона в мене бачимо на робочому столі. І зберігаємо з іменем вправа 13. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.